Привіт! Нещодавно мене запитали: Наталі, поясни мені, будь ласка, як працюють ефірні олії, коли я практикую, як вони працюють для мого психологічного стану і як мені простими словами зрозуміти, як вони впливають на мене. І я це відео назвала би відео для відлетівших, тому що сьогодні я буду говорити не про фізичний вплив ефірних олій, а саме про духовний, ментальний, психологічний вплив ефірних олій на нас. Але, звичайно, що фізика і психічний стан абсолютно поєднані і не можна їх розділити. Сьогоднішнє відео хочеться присвятити темі вібрацій. Ми поговоримо про вібрації землі. Хочеться пояснити, як вони працюють для практик. Усім привіт! Мене звати Наталія Шейко, я практикуючий психолог більше 11 років. Останні 4 роки я вивчаю аромапсихологію, ефірні олії, тему арома і розумію, скільки ілюзій, скільки нерозуміння, скільки навіть фейкових думок є про ефірні олії і про їхній вплив. А можливо, хтось навіть не задумується про їхню користь і не використовує ці властивості. Мій YouTube канал буде корисний тим, хто шукає інструменти, як допомогти собі сьогодні, як допомагати своїм клієнтам сьогодні більш ефективно, більш глибоко, швидше. Тому, якщо тобі цікаво, підписуйся, залишай свою вподобайку і давай розбиратися. Хочеться почати з такого поняття, як резонанс Шумана. Це вібрації Землі, і в нормі ми з вами відчуваємо ці вібрації і можемо з ними впоратись. Коли ж вібрації дуже підвищуються Землі, то і наш стан, він може або погіршуватись, або покращуватися, якщо ми також на високих вібраціях. Тому, коли ми будемо говорити сьогодні про вібрації, звичайно, це тема досить приземлена, це тема, яку можна порахувати, це фізика. Але в нашому контексті це те, що ми не можемо порахувати, тому що в нас немає цих приладів, що потрібно просто зайти в інтернет, подивитися, почитати більше і зрозуміти, про що це нам говорить. Вібрації Землі постійно то підвищуються, то падають, але в загальному за останні 15-20 років вони дуже підвищилися. Середня вібрація була 7-8 Гц, то сьогодні це в 3, в 5, в 10 разів більше. Інколи за день буває зміна резонансу дуже і дуже сильна. Людям, які живуть на землі, це важливо, тому що в залежності від того, як відчуває себе земля, звичайно, і ми, живучи на цій землі, також це відчуваємо. Тому нам дуже є важливим мати інструменти, які підвищують наш рівень вібрацій.
Є різні інструменти, вдячність, медитація – це все інструменти, які підвищують наш рівень вібрацій. Стає він вищий. І також ефірні олії, тому що ефірні олії мають високі вібрації від 50 МГц до 400 МГц, навіть 500. Чорна ялина – це найвищі вібрації 500 МГц. Завдяки ефірним оліям, вдихаючи їх з долонь, ми можемо допомогти собі в той самий момент, коли, знаєте, говорять там бурі на сонці, ще щось, якийсь настрій. Це тому, що ми в дисонансі з природою, тому що природа живе своє життя, а ми не встигаємо за природою. Ми можемо бути в нижчих вібраціях, так, щось сталося, не виспались, якась ситуація негативна. І тому ефірні олії допомагають нам стати в один тон, вони допомагають нам резонувати з природою і таким чином відчувати, що зараз актуально, що зараз не актуально. Взагалі розвиток, взагалі ефірні олії допомагають нам відчувати не тільки себе краще і відчувати себе в принципі, відчувати інших людей, відчувати події, відчувати це розвиток інтуїції, розвиток чутливості, бачення, розуміння. Це те, що розвиває всі наші органи чуттів і, звичайно, і сенсорику, і відчуття, і те, що я відчуваю, як краще робити прямо зараз, тому що я відчуваю тенденції землі, я відчуваю тенденції людства і так далі. Тобто це дуже й дуже широка тема, особливо для тих, хто працює з людьми, особливо для тих, хто створює, особливо для тих, хто впливає на людей. Да? У вас є люди, які слухають, які готові чути. І якщо ви будете краще відчувати потік землі, краще відчувати енергію землі, енергію планети, це також буде давати краще взаєморозуміння і себе, і давати можливість бачити, а що буде далі. Хтось говорить, що це інтуїція, але це правда щось схоже на інтуїцію, тільки що тут у нас яснобачення, ясне відчуття, ясність дає нам можливість і як в бізнесі розвиватися краще, так і як людині відчувати, що мені краще, і жити своє життя краще, жити своє життя більш якісно. Високі і низькі вібрації впливають на гроші, стосунки, здоров'я. Тому при низьких вібраціях у нас низьке здоров'я, ми постійно хворіємо, діти хворіють, я хворію, щось десь навіть негативне подумала, я вже починаю хворіти. Низькі вібрації. І це, звичайно, стосунки. У нас не клеїться, не ладиться, ми в образах один на одного. Тому, коли у нас все окей, В цих сферах, або ми хочемо покращити ці сфери, звичайно, нам потрібно працювати над своїм рівнем вібрацій. І тому, коли у нас високий рівень вібрацій, до нас легко приходять гроші, нам легко вибудовувати стосунки, ми виходимо із цих образ легко і починаємо проговорювати його, починаємо проговорювати всі свої страхи. І, звичайно, це рівень здоров'я. Коли в нас високі вібрації, наше тіло сильне. Тому не буває так, що людина, яка має високі вібрації, постійно хворіє, розумієте? Тобто людина, яка постійно хворіє, це людина, яка пропускає через себе вірус. Тому що коли в нас сильне ефірне тіло, сильне ментальне тіло, ми зараз про це ще поговоримо, вірус не проходить через це тіло. Розумієте? Тому, коли ми підвищуємо свій рівень вібрацій, ми перестаємо так часто хворіти. Тому це навіть для всіх інформація, да, як ми можемо підтримати свій імунітет. Підвищувати свій рівень вібрації. Коли людина думає, тільки думає, уявіть, дослідження показали, що коли людина тільки думає про щедрість, тобто ще нічого не зробила, але подумала, як я можу допомогти іншій людині, як я можу проявити щедрість, да, допомогти комусь, купити, можливо, просто комусь якісь продукти. Це вже підвищує рівень імуноклітин в організмі. Це доведено, розумієте? От доведені дослідження показали, думка про щедрість підвищує рівень імунітету. Тому те, що допомагає людині підвищувати рівень вібрації, воно і допомагає нам бути сильнішими на фізичному рівні. Наступне, чому нам важливо використовувати ефірні олії, тому що це інструмент, який впливає не тільки на наше фізичне тіло, а і на інші тонкі тіла. Вивчено, що кожна людина має 7 тонких тіл. Фізичне тіло, ми його відчуваємо, це тіло. Далі йде ефірне, астральне, ментальне і так далі. Не на всі тіла ми можемо впливати, це окрема велика тема, але на фізичне тіло ми можемо впливати, на ефірне тіло ми можемо впливати, на астральне і ментальне тіло ми можемо впливати, на ці чотири. Далі йдуть ті тіла, на які ми не можемо впливати діями і своїми словами, діями в цьому житті. Це те, що впливає на нас, і там є багато інформації, ви можете подивитися про це більше. Але що нам дають ефірні олії? От у нас є фізичне тіло, і прямо над фізичним тілом, таким тонкою, недалеким таким розміром, йде ефірне тіло. І ефірні олії, вони допомагають заживляти, лікувати, зцілювати ефірне тіло. Чому може ефірне тіло пошкоджуватися нашими страхами, нашими гнівом. Є таке розуміння, що гнів руйнує 100 попередньо добрих справ. Тому що добрими справами ми підвищуємо свій рівень вібрації, ми посилюємо свою ауру, ми посилюємо свої тіла, а гнівом ми руйнуємо. Негативними емоціями, гнівом, якимись такими негативними станами ми ніби руйнуємо цю нашу ауру, да? Це ефірне тіло. Наш ментальний стан також руйнує наше тіло. І дивіться, коли ми, допомагаючи собі ефірними оліями, ми відновлюємо стан ефірного тіла, хвороби не проходять далі. Дуже важливий момент, який я усвідомила, коли почала вивчати тему ефірних олій. Лікарі приходять і говорять: лікуйтесь, поки хвороба не спустилась нижче. Тобто спочатку в нас, на фізичному тілі, да, ніс, потім іде далі, да, навіть очі. От ви можете, коли ви починаєте хворіти, відчути, як очі прям починають, да, такий ніби пісок в очах. Тобто очі, ніс, горло, горло нижнє, да, як сказати, легені, і знову ж таки у легені є також, да, верхні легені, там середні, нижні частина легень. Тобто хвороба спускається нижче. А звідки вона спускається? Задала я це питання собі і подумала, звичайно, вона спускається ось тут. Спочатку в нас є упередження, гнів, страх, який ми не пропрацьовуємо, не хочемо чути, не хочемо бачити, не хочемо відчувати. Але він нас руйнує, руйнує ефірне тіло, яке має захищати нас від вірусів. Він його руйнує, віруси проходять і починаємо ми хворіти. Простий зв'язок, абсолютно. Для мене абсолютно зрозумілий. Я хочу, щоб кожна людина розуміла цей взаємозв'язок. Якщо ви зараз зловите свої інсайти, пишіть внизу в коментарях, це завжди цінно, важливо і дуже корисно, надихає. Тому діліться в коментарях своїми усвідомленнями обов'язково. І розумієте, коли ми працюємо, звичайно, і зі своїм ментальним станом, і зі своїм психологічним станом, і додаємо в це ефірні олії, ми стаємо сильніші, наше тіло стає сильнішим. І віруси не потрапляють в наше тіло. Тобто вони просто відбиваються як від, не знаю, від стіни і просто не потрапляють. І дивіться, якщо, от дуже важливий момент, якщо ми можемо так зберігати своє тіло, То ми можемо так зберігати тіло і людей навколо себе. Тобто своєю аурою, своїм ментальним ефірним тілом ми можемо його збільшувати до розмірів, ну, хоча б для початку своїх дітей. Тому що діти інколи хворіють замість нас. І діти, особливо до 7 років, вони з нами в одному полі, з мамою особливо. З мамою в одному полі. Тому якщо мама може ще себе забезпечити, да, силою і якимось підтримкою, то дитина може хворіти замість вас. Переживати ваші упередження, ваші страхи можуть втілюватися в дітях. Тому ви, як мама, особливо можете збільшувати свій вплив і на дітей також. І допомагати їм також зцілювати своє ефірне тіло, збільшувати своє ефірне тіло на те, щоб допомагати і дітям боротися, протистояти, не боротися, а протистояти вірусам. Ось така неймовірна сила ефірних олій в наших руках, просто взявши пляшечку, от в мене тут One Heart, одне серце. Ефірна олія, яка допомагає відчути себе, відкрити своє серце. Сьогодні в наших реаліях це нам дуже-дуже необхідно. Відчути своє серце, розкрити своє серце для любові і добра. І тільки в такому стані можливо досягати абсолютно всього. І наступний важливий, третій, ми поговорили перше про вібрації землі, ми поговорили друге про наші тонкі тіла. І третій момент, який є також дуже важливим, це те, як ефірні олії допомагають нам в медитаціях і в практиках. Для відлетівших, да, для тих, хто займається практиками, для тих, хто займається медитаціями. Перший крок, да, і в тому, в чому можуть бути корисні ефірні олії, це розслаблення. Розслаблення, коли всі думки, які хаотично рояться в нашій голові, починають стихати. І ефірні олії, як ми з вами вже знаємо і говорили, через 20 секунд, вдихнувши, потрапляють в головний мозок. Через 2 хвилини в кровоток і лімфоток. І саме тому допомагають нам розслабитись, відчути себе, заспокоїти свій хід думок, свій рій думок. І таким чином ми можемо Входити в практику легше. Якщо ви робите практики вперше, якщо ви зараз тільки налаштовуєтеся, то це взагалі ідеальний варіант. Якщо ви робите практики вже багато років, це буде поглиблювати вашу практику. Одразу входячи в практику, одразу глибше йти в практику. І, звичайно, ефірні олії налаштовують нас, наші відчуття. Ми можемо працювати з різними темами завдяки ефірним оліям. Ми можемо брати конкретні суміші, наприклад, як One Heart, для того, щоб розкрити серце. Ми можемо брати суміші, які допомагають відкривати наші енергетичні центри. Ми можемо працювати з різними упередженнями, страхами, цілями. Ми можемо допомагати собі в абсолютно всіх питаннях пропрацьовувати їх глибше, діставати ці питання із глибин за допомогою ефірних олій. Практики, медитації з ефірними оліями стають глибшими і ефективнішими. Саме тому, як на мене, це такий must-have для тих, хто практикує, тому що це стає легшим і ефективнішим. Ефірні олії створюють нові нейронні зв'язки, тобто допомагають створювати. Тому що, наприклад, для того, щоб почати медитувати, потрібно створити навичку сідати. Перша навичка – сідати в цю практику. Друга навичка – заспокоювати свій розум. Третя навичка – вчитися відчувати своє дихання. Да? Тобто там дуже багато навичок, якими ми маємо оволодіти, коли ми хочемо практикувати медитацію. І в усіх цих моментах нам допомагають ефірні олії. Просто вдихнувши суміш, якою ви практикуєте, ви вже поринаєте в цей стан. Ви вже поринаєте в цей стан, допомагаючи собі заспокоїти розум, допомагаючи собі сісти в практику. Тобто на будь-яких етапах ви можете написати в коментарях, наприклад, які у вас є запити в практиках, з якими ви зараз працюєте, і я допоможу підібрати ефірні олії під ваш конкретний запит. Але тут, в цьому відео, хочеться, підсумовуючи, сказати про те, що ефірні олії, вони працюють на трьох рівнях. На рівні тіла, допомагаючи нашому тілу, оздоровлення, зцілення, лікування, профілактика. Вони допомагають нашому емоційному стану, розслаблення, робота з упередженнями, робота зі страхами, робота з якимись блоками, да, психологічними. І також вони допомагають нашому духовному зростанню, тому що будь-яка ефірна олія працює на трьох рівнях. І рівень духовності, до нього приходять не всі. Але якщо ви в практиках, якщо ви із фіолетових, <laughs> як говорять мої дівчата, в вашій пригоді <laughs> вони стануть в нагоді. Тому пишіть в коментарях свої усвідомлення, свої висновки з цієї нашої розмови. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до нових зустрічей на наступних відео.